Спочатку, друзі, тільки зайшли, погляньте бугорок. О, це якісь грибочки. Що це за грибочки, я не знаю. А он ще один. Ось дивіться. Ага. Що це воно таке? Якесь чорне. Напишіть. Ну, червиве, звісно. Що це за гриб такий? Цікаво. Друзі, вітаю! Ви на каналі Я Фанатик. Сьогодні неділя. Ми знову у лісі, тому що є білі. І спробуємо їх все ж таки знайти. А ось і перший красунчик. Погляньте, який гарний красень. Це неймовірно. Який пружний. Дивіться, друзі. О, ну йди сюди. Ось погляньте на цього красеня. Вони у цьому лісі трошки інші, якісь біленькі. Але теж дуже гарні. Ну що, початок є? А ви не перемикайтесь, ідемо далі. Після того, як пройшли у нас дощики, з'явилися грибочки біленькі. Ой, я в шоці! Ви це бачите? Погляньте. Це що? Це знову трофей, друзі. Оце гігант! Я думаю, це тяне на трофей. Фу, друга знахідка сьогодні. І такий красень. Дивіться, який жовтий. Друзі, ні, не один, там два, погляньте. Погляньте, їх тут двоє. Ну що, почнемо рахувалочку. Раз, два. Йдемо далі. А тут хто у нас?
А тут у нас нікого. Дивно, але нікого. Так, раз, два поки що. Бачив ще один бугор. Так, ось тут. Ні, тут теж нема. А ось щось за бугорок. А ну, поглянемо. Ага, да, але це не білий. Так. Це якась рядовка, мабуть. Ось так. Ну що, на емоціях я думав, що це будуть білі, але ні. Щас іще продивимось. Ну, гарний початок, друзі. Буквально я пройшовся ось, я не знаю, ну метрів 30, навірно. І вже знайшов три гриба. І яких, погляньте, як він стоїть. Здалеку його видно, який він красивий. Ну що, ну йдіть сюди, два брата, акробата. О, оце гігант. Погляньте. Просто суперово. А ну, другий. О, теж гарнюний братик, свіженький. І знаєте, що дуже вражає і дуже не може не тішити, це те, що вони ще без черв'ячків. Друзі, вони без черв'ячків, вони чисті всі. Ось так. Ставимо вподобаєчку, підписуємося і йдемо далі. Друзі, це неймовірно. Такі знахідки. Ой, другий день підряд, я скажу. Учора я був у тому лісі, таких гігантів збирав. І знову. Це просто якась неймовірна вдача мені. На білі я так їх бажав, друзі. Тому бажайте цього, виїжджайте у ліс. Ось на дивані вони себе не знайдуть. Так, а ми рухаємось далі. Ви знаєте, в мене чомусь є чуйка, що ми знайдемо іще й боровичків сьогодні. Але ж у цьому лісі я знаю точно, що вони є. А це мій один з самих-самих-самих улюблених моїх грибів. Ну, грибники знають, що це таке боровики, наскільки вони смачні і наскільки вони ефектні, коли їх знаходиш. Ця їхня така зморщена шапиночка, ця ніжка. Ну, ось так от. Ну, глянемо. Є надія.
Днем дуже жарко, а вночі все ж таки ще занадто прохолодно, і тому ця прохолода дає рост білим. Ось так, друзі. А вон там ще один бугорок перевіримо. Я йшов, я його помітив. Але думаю, пройду далі і побачив цього білого. Бачите, на якій відстані. Ось, глянемо щас. Що тут у нас? Ось отакий бугорочок. А ну, так єсть. Я думаю, що тут якась малеча, мабуть. А ну. Так. А ну. Щось таке. Не знаю навіть, що це таке. Так, а ну. Це якийсь білий. А, ні. Це сімейка невеличка. Ну, вже розрив, значить, заберу. Ось, звісно, це було б. Дивіться, раз, два, три, чотири гриба в одному. Це, до речі, вперше знаходжу. У мене якісь рекорди. Учора, сьогодні. Ось. Ось такі гарненькі. Ну добре, сьогодні я без ножа, тому складаю якомога швидше. Часу в мене обмаль, але все ж таки гарно. Я думаю, що повний кошик ми сьогодні назбираємо, якщо буде такий темп. Ну що, друзі, продовжу розповідати про те, як, ну, насправді, інколи дуже здається так, що це раз знайшов швиденько. Але треба ходити, шукати нові місця. Так, їх запоминати. Я, до речі, не користуюсь ніякими GPS-ами, ніякими там точками і так далі. Це все в моїй голові, і я вивчаю ліс, поступово його вивчаю і запоминаю. Тому я не користуюсь ніякими. Ну, багато таких грибників не користуються ніякими там девайсами. Хоча інколи буває така думка розпочати, купити собі якийсь такий, придбати собі такий якийсь девайс і вбивати на місцевості точки, де грибочки ростуть. Але якось так. Що сказати, обійшов я дуже так уже немало. Ну, гриб трудовий, звісно. Так, що це тут? Ага. Дивіться, який теж гігант. Погляньте. Ви бачите? Ну, але він старий. Він дуже старенький, да, і вже гниленький.
Ось гриб дуже трудовий, друзі. Для вас це пройде там 5-10 минут відео. А для мене, ну, це кілометражі і буває дуже-дуже немало годин. Ось погляньте, тут така ось яма. І ось тут теж був старенький, бачите, він уже навіть аж засох. І доволі таки непоганий. Дивіться, теж був розмір гарненький. Так, ну що, зараз обслідуємо. І якось він, ви знаєте, якось білий останнім часом, он мох такий гарний. Ну, точніше, останнім часом, учора та <laughs> сьогодні. Ось, він якось росте, ну, не так, щоб от рахувалочку можна було зробити мою улюблену багатьом, мабуть. Ось, ну все одно, друзі, дуже гарно. У лісі, так, ви знаєте, зверху підсохло, але всередині там волога тримається, тому і грибочки ростуть. Але спека вже трішки починає припікати, як то кажуть. Ну, гляньте, яке небо. От учора, сьогодні небо просто неймовірне. Ось, друзі, в цьому лісі попадаються навіть і дуби невеличкі, молоденькі, то я їх так гарно обходжу. Також хочу передати привіт Сергію, Андрію, Олександрі. Дякую вам за підтримку, друзі. Повних кошиків вам грибів, улюблених білих боровичків, яких ви любите. Також, хто мене дивиться, мої підписники, рекомендую канали. Дуже цікаві природогрибопросвітні канали. Ось, підписуйтесь, оставлю в закріпленому коментарі або в описі. У мене на каналі є посилання на їхні канали. А ми продовжуємо цю подорож далі. Let's go. Ось і такий грибочок. Є, і так якось цікаво він виріс. Забув, як він називається. Напишіть коментарі. По-моєму, якась рядовка якась чи ні. Не знаю. Схожий на рижика зверху, але це не рижик, це точно. Ось такий грибочок. Дуже трудовий білий гриб. Треба ходити, ходити. І він, до речі, якось не дуже так росте, щоб прямо знайти. Але скільки задоволення приносить, це просто неймовірно.
Ось погляньте, як цікаво росте грибочок. Бачите? Забув, як він називається. Такий пружненький, до речі. Місцевий тут мужичок ходив. Каже, які смачні тут гаркушки. Ну, мабуть, це він. Ой, він якраз зламався. Ось покажу вам, бачите? Така ніжка. Я знаходив їх частенько в цих соснових лісах. Ось, бачите? Він пускає сок. Це якийсь млечник. Да. Запах якийсь у нього такий піщаний якийсь. Ну, добре. Не хотів я його зривати, але що зробиш? Залишимо його ось тут білиці. Ось так. Що, друзі, будемо завершувати наш другий збір білих грибів. Я гадаю, він був вдалий. Да, грибів небагато, але погляньте, який гарний трофей знову попався. Трішки пізніше ми його зважимо. Ну, подивимось, наскільки він перевершує мій рекорд чи ні. А всім, хто додивився до цього моменту, дякую за перегляди, дякую за підтримку мого каналу, ось за коментарі, за вподобаєчки. Усім бажаю здоров'я, бажаю гарних трофеїв, повних кошиків улюблених грибів. До скорих зустрічей. Па-па!